За 40 років історії Харківського міжобласного медико-генетичного центру, центру орфанних захворювань, останні два були найтяжчими. Коли Харків здригався від обстрілів російських ракет та авіабомб, колектив унікального медичного центру продовжував боротьбу за життя та здоров'я особливих дітей. З перших днів війни лікарі консультували, лікували своїх пацієнтів онлайн, в тому числі з підвалу центру.
Це ліжко тут у мене було. Як? Тапчан, ну такий тапчан. Отут ми працювали з хворими. У нас інженер йшов, бомбьошка, не бомбьошка, він приходив сюди.
Він приїжджав?
Вже приходив з Олексіївки. Пішки.
Засновниця Харківської школи генетики, докторка медичних наук, професорка Олена Гречаніна показує воєнні кабінети, де разом з колегами тримали свій фронт, працювали і жили.
Перші 2 місяці нас було 12. Потім ще наш один молодий співпрацівник теж приїхав сюди. Ну, просто працювали. І ми в червні, по суті діла, праці ми вже офлайн перейшли на консультування. Вже у нас були на консультаціях люди тут почали приїздити. І що не тільки із Харкова і Харківської області, ще і Сум, і з Полтави, ну ті наші, які потребували допомоги.
Підвал, який до війни використовувався як підсобне приміщення, перетворився на маленьку фортецю. Маскувальні плівки на вікнах підвалу досі нагадують про той час.
Отут можна було сидіти, всі бомби тут не по чому. Просто два таких.
Пробували сидіти?
Ні, на чому там? Я вам скажу так, кирпичина знайде тебе, куди б ти не сховався, бо вона одна єдина є, яка твоя. І тому, якщо ховатися і боятися, то воно буде тільки гірше.
Олена Яківна, яка дитиною пережила евакуацію і нацистські табори під час Другої світової війни, категорично відмовилася кудись виїздити. У прифронтовому Харкові в районах області залишилася і більшість колективу центру.
Одна третина тільки роз'їхалась кудись, дуже мало за кордон, там 4, може 5 людей. І такі, серед них були такі, у яких в перший день вже були пошкодження житла, причому там і вдома, і в селі, і ми вимушені були кудись їхати, щоб десь зупинитися. Ми залишились тут. Залишились і не мали наміру виїздити, хоча б уже ввечері і на слідуючий день мені подзвонили, і Німеччина дзвонила, і Болгарія дзвонила, і наші Знайомі із різних міст України дзвонили, кажуть, ви не маєте права залишатися тут, ви достояння і таке інше, ви повинні виїхати, і лаялись, і просили, і дорогу оплатимо, все що завгодно. Ну, нам було якось з донькою це несприятливе рішення, бо ми харків'яни, це моя країна, і я знаю, що таке за кордон, бо першу війну я її бачила і там теж. Для мене не було, вибір не виникав навіть в голові. Залишились.
Залишилися, аби у перший же день війни розвантажити київську машину зі спецхарчуванням, без якого діти з патологією підшлункової залози, легень та кишечника не виживають.
Це було, ну, я думаю, не менше 50-60 ящиків цього харчування, але на всіх наших дітей з муковісцидозом. Швиденько ми його перенесли. Тут же подзвонили нашим батькам, і вони сказали: Олена Яківна, завтра будемо про за все, щоб не було, ми прийдемо і заберемо. І брали для себе, для своїх там, скажімо, якихось знайомих з муковісцидозом. За 2 доби все забрали, це, ну, це життя для дітей, розумієте? Забрали це харчування.
Більше року лікарі підтримували зв'язок зі своїми пацієнтами з підвалу, і коли розстрілювали центр Харкова, і коли місто поринало в блекаут восени взимку 23-го року.
Під час війни ми прийняли 12 тисяч під час війни. А до того у нас було 38 тисяч за рік. У нас щоденно 100 пацієнтів.
Загалом у перші 2 роки війни центр прийняв до 40 тисяч пацієнтів в онлайн, офлайн. Війна, стрес лише посилили хвороби, які й до цього часу були поширеними.
Сьогодні просто пандемічне поширення порушень нервово-психічного розвитку. Діти не розмовляють, діти не вказують пальчиком, що це, діти не розуміють звернену мову, вони не розуміють прохання, вони ведуть себе непрогнозовано, вони можуть бути або дуже тихі, або такі розгалужена поведінка, вони розторможені.
Це наслідки війни?
Ні, це не сьогодні виникла ця тенденція до таких порушень. Вона є наслідок еволюційних змін. Війна до цього додала, безумовно, ті стреси, які пережили діти, вона дала тяжких уражень. Вони інші, скажімо, чим ті, з якими люди приходили, бо тут певну роль зіграв це стрес.
У будь-якому випадку, переконана Гречаніна, батькам треба стукати у всі двері і не опускати руки, особливо зараз. Мільйони медісторій, які зберігає картотека центру, свідчать про те, що у багатьох дітей є шанс.
У нас є одна перевага. Всім дітям Харківщини і Харківської області ми всі аналізи робимо безкоштовно.
У випадку, якщо потрібно обстеження в інших лабораторіях, центр фінансує додаткові витрати пацієнтів зі своїх благодійних фондів.
Мій фонд, який благодійний фонд, я безкоштовно консультую, а коли роблю такі консультації по скайпу, то вони виплачують на фонд 500 гривень така консультація коштує, а фонд ми передаємо нашим дітям, які не можуть заплатити навіть щоб приїхати або здати який аналіз.
Наразі Харківський міжобласний медико-генетичний центр продовжує приймати своїх пацієнтів зі всіх регіонів України та світу. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.